Автомобілям було важко рухатись. Зараз вже ситуація більш-менш стабілізувалась. Через зливу також зупинились трамваї, зупинились і на вулиці Личаківській, і на вулиці Івана Франка. Знаємо, що вони були знеструмлені. Це тривало близько півгодини. Згодом струм відновили і трамваї далі поїхали. Ось такі маленькі калюжі появились, збереглись точніше. Зараз затори вже більш-менш зменшились, але коли була оця злива, затори у Львові були дуже великі. Тобто усі, хто кудись їхав, стояли в корках, в заторах. Бачимо, дощ не вщухає, але ситуація <clears throat> стабілізувалася. Також хочу сказати, що потужна злива, синоптики передають потужну зливу і до кінця доби, тобто ймовірність опадів більше 50%, подекуди у деякі години навіть 100%. Дощ не припиниться і завтра. Завтра також увесь день має бути дощ і, по суті, увесь наступний тиждень також дощ. Тобто у нас вже така почалась дощова осінь. Дівчата, добрий день. Не хочете спілкуватися? Добрий день, можна кілька слів буквально?
Вибачте, я.
А зараз бачимо, що дощ починає продовжуватись, падати сильніше. Затори вже у Львові зменшились. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а годину тому була потужна злива у Львові, де були в той момент і, можливо, застали її на вулиці чи вдома?
Вдома, напевно. Якщо годину тому, то вдома.
Угу. Не відчули на вулиці? Ні. Угу. Ясно, добре. Ось люди були вдома в той момент. А зараз пройдемось до вулиці Личаківської. Покажемо, як ситуація там. Добрий день, можна буквально кілька слів у вас запитати?
Ні-ні-ні.
Не хочуть люди спілкуватись.
Також хочу сказати, що водіїв закликають без нагальної потреби не виїжджати у таку погоду на вулицю, оскільки можливі ДТП, можливі різні дорожньо-транспортні пригоди. І їх закликають також не виїжджати. Добрий день. Скажіть, можна буквально кілька слів?
Можна просто.
А, ви на поїзд. Так, тут бачимо звичне явище, калюжі води. Хочу сказати також, що злива тривала більше години. Ніяких серйозних наслідків місту вона не нанесла. Тобто грози не було, не було аж таких погодних явищ. І внаслідок цього зламаних дерев і будь-чого не виявлено. Але рух трамваїв чомусь зупинився був, вони були знеструмлені. <clears throat> Так, зараз пройдемо на площу Митну. Добрий день. Буквально годину тому Львів накрила потужна злива. Де були ви в той момент? Бачу, що ви мокрі, де ваша парасоля?
Вдома був.
Вдома були. Так. Угу. А зараз вийшли вже, коли злива вщухла, так?
Ну, потрібно було вийти.
Угу. Добре, як вас ще звати?
Олексій.
Дякую. <clears throat> Люди кажуть, що були вдома на момент зливи. Хочу сказати, що дощ продовжується і ось кілька хвилин ми вже ведемо наш стрім, а дощ доволі таки рясніший стає і як-не-як речі промокають. <clears throat> Тут ситуація спокійна, фонтан працює. Тобто, крім дощу, можна ще й купатись і у фонтані. Ну, вулиця Личаківська тут якраз у період зливи, тоді, коли трамваї Бачимо, люди як є як із парасолями, з дощовиками, а є і без. Пане, добрий день. Годину тому Львів накрила потужна злива. Де ви були в той момент, так? І вдома.
Дома.
Ховались від дощу? Вдома. Зараз запитаємо наступного чоловіка, який без парасолі, без дощовика. Пане, добрий день. Годину тому Львів накрила потужна злива, бачу, що ви промокли. Де були ви в той момент і чи ховались ви від дощу? Де були?
Працюю.
Прошу?
Працюю.
Працюєте.
Так.
Угу. А чому без парасольки, без дощовика?
Як як?
Чому без парасольки, без дощовика?
А як буду, от дивіться. Дві сумки і пледка.
Угу.
Отак.
Ясно. Добре, дякуємо.
Добре, дякую.
Ось бачимо, трамвай вже їде. Так, один поїхав у бік центру, інший вертається зі сторони центру. Нагадую, що зливу передають синоптики, прогнозують і на весь поточний наступний тиждень. Тобто парасольку ховати далеко не потрібно. Хочу також додати, що зранку Львів накрив густий туман. Було дає Львова, була мінімальна видимість на дорогах, але вже, можна сказати, туман розсіявся. В центральній частині міста так точно. Ще на деяких вулицях він зберігається, зокрема на вулиці Опришківській біля Високого замку. На цьому будемо завершувати наш оперативний стрім. Будемо повідомляти вас і надалі. У всьому залишайтесь з нами і дивіться телеканал НТА.